Двоє учасників першої групи для людей з порушенням слуху закінчили навчання і перейшли до етапу здачі іспиту, щоб отримати водійське посвідчення.
Проходимо автомобіль і будемо готуватись до іспиту.
Інструктаж відбувається на вулиці з перекладачкою, оскільки в машині, згідно із законодавством, під час екзамену можуть перебувати тільки двоє.
Під час іспиту було допущено дві помилки. У вас дві помилки, іспит складено. З чим я вас і вітаю. Під час іспиту вразило такий деталь, такий момент, як те, що людина із порушенням слуху наскільки добре відчуває транспортний засіб. І мова йде не про габарити транспортного засобу, а про переключення передач, про щеплення, початок руху, переключення передач із нижчої передачі на вищу, із вищої на нижчу. Тобто під час іспиту такого моменту, який міг би призвести до вимкнення двигуна, не було.
Щоб щось складне було, то ні, але то, що хвилювався, та, хвилювання були під час іспиту.
Наступним готується Олег Книшук. Хлопець хотів кермувати автівкою ще з дитинства. Автівка повертається за 20 хвилин.
Результат іспиту склав. З чим я вас і вітаю.
Каже, я хвилювався насправді дуже, бо я розумів, що будуть помилки, то відповідно <laughs> не буде здачі. То за це дуже переживав.
Проєкт «Безбар'єрна автошкола» стартував ще у 2023 році у кількох областях. На базі державних університетів внутрішніх справ запустили автошколи, які готували до здачі іспиту людей з інвалідністю. Минулого року вперше в Україні створили групу для людей з порушенням слуху.
Ми, звичайно, намагаємося організувати навчання для наших адміністраторів з жестової мови, але ми розуміємо, що це як вивчення абсолютно іншої мови, тому воно потребує і часу, і доволі багато зусиль. Наразі ми користуємося послугами перекладача з жестової мови для того, щоб комунікувати.
Зі слів Сергія Бобри, новий набір у групу буде найближчим часом, в черзі вже близько 50 людей. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.